Я думаю, що те, що вони роблять, це <clears throat> пародія, тому що те, що е, перший місяць було в Києві, то, знаєте, це, напевно, про це будуть ще писати мемуари, і, думаю, це ще не час писати, тому що хто був тоді в Києві, я мав можливість цей місяць перший бути в Києві і разом з двісті шостим батальйоном тероборони стояли між Бучею і Києвом. І пам'ятаю ці перші тижні, ці перші е, дні, коли е, м, ворог рвався до Києва, і оці перші, <clears throat> коли, коли військові частини наші зупин... о, якраз по Бучі йшли бої, а, двісті, а ми з першою ротою двісті шостого батальйону якраз прикривали, і в тому пам'ятаю ці навчання, тому що Андрій каже, що тільки з автоматами. Я трошки не погоджуся, тому що ми мали і джевеліни, мали гранатомети, і були готові до прориву навіть танкових колон. Ми розуміли, що це буде страшно, що це буде трагічно, але ми готувалися і е, справді я погоджуюся, що за той рік тероборона вийшла з такого стану, ну, не скажу зародкового, це буде, це буде некоректно, це буде не, ну, з неповагою до тих людей, які були, але е, стала справді серйозною о, такою силою, яка зараз <clears throat> є повноцінним е, військовим таким об'єднанням. Е, Я не погоджуюся, знову повернуся до тої статті, про яку ми сьогодні обговорювали, про втрату е, боєздатності. Я думаю, що е, інформаційно-психологічні спецоперації тривають і досі по всьому світу. І мені видається, що такі статті, які вийшли е, не тільки в Вашингтон, цей пост, але в інших деяких е, інших засобах масової інформації, газетах по всьому світу, з однаковим наративом, з однаковими інформаційними такими компонентами, які говорять про те, що, що Росія намагається використати демократичні країни, їхні майданчики, їхній демократичний підхід для того, щоб просувати якісь свої теми. Тому <clears throat> момент, які пов'язані з дискредитацією не лише України, Збройних сил, поставити під сумнів доцільність міжнародної допомоги Україні, чи то є військової, чи то є фінансової, це, це все є, мені видається, що це є елемент великої інформаційно-психологічної спецоперації Росії. І ми бачимо, що те, що зараз відбувається, це не лише тільки компонента засобів масової інформації. Ми бачимо події, які відбуваються в Молдові, намагання о, дестабілізувати, намагання
Але сьогодні, до речі, цікаво, парламент Молдови ухвалив, я так і не до кінця зрозумів, що це за рішення з молдовської на румунську перехід, ну це точно проти росіян.
за дві хвилини вони прийняли рішення, так, так що прийняли рішення, за, потім за дві хвилини парламент е, від, е, зміни до Конституції та всіх інших законів про те, що у всіх законах Молдови тепер вживається лише термін румунська мова, крапка. Не молдовська, а румунська. І от, так ось, так, те, що зараз робить Росія в країнах навколо України, це і в Європі. Це дуже, дуже показово. От сьогодні дуже було цікаво те, як урядові коло в Польщі сказали, щоб вони не хочуть, щоб Буча повторилася в Польщі. Тому вони закликали всі інші країни допомагати Україні зброєю, підтримувати Україну для того, щоб це не повторилося ні в Польщі, ні в інших країнах. Це сьогоднішні, сьогоднішні заяви. Ми бачимо те, як в багатьох, навіть в тій самій Німеччині, відбувається, вибачте, ну, таке слово, може, коректно, некоректно, прозріння від того, що як Росія намагається використовувати різні інструменти для дестабілізації країн. Навіть елементарний крок сьогодні, що зробили Німеччина, ніби здається, не має відношення до е, військової сфери. Відмовилися проводити е, змагання з фехтування в Німеччині. Чому? Тому що Міжнародна федерація фехтування допустила росі... росіян і білорусів до змагань. Німеччина відмовилася, уряд відмовився. Це говорить про те, що е, світ починає позбуватися оцих е, ну, залежностей, цих впливів, які е, оцей великий східний агресор е, проводив в цілому світі. Адже не секрет, що ці кампанії відбувалися у всіх сферах. Вони намагалися запихати своїх агентів, у фінансові величезні кошти вкладали для того, щоб скупити їхній істеблішмент, якийсь, когось з істеблішменту, робили якісь інші кроки. Ми бачимо, що це починає прозрівати, відбуватися нівеляція цього. Ми бачимо, як відбувається нівеляція російського впливу на Балканах, зокрема, подивитися в Сербії, яка була завжди вважалася такою проросійською, ну, навіть не десятиліттям, а останнє століття. Ми бачимо, як о, Сербія під впливом і того, що о, бачить, і під впливом міжнародних партнерів займає чітко таку о, о, проєвропейську орієнтовану позицію, відсуваючи о, російські якісь о, тези. Це говорить про те, що ми е, на порозі досить таких не, не лише якісних змін, це видно потім по кількості зброї, яку нам дають, про о, типу зброї. Я думаю, що тут швидше йде о, нова оцінка, яка о, на міжнародному рівні. Ну, сьогодні згадували про ООН, про їхню, вибачте, в деяких моментах яловість. Зрозуміло, що для того, щоб позбавити е, Росію права бути е, в Раді безпеки ООН, треба достатньо повернутися до одної позиції. Росія не подавала заявку на вступ в ООН.
Вона, вона не може бути о, повноцінним о, членом, якщо щоб принципово подивитися на ті документи, які о, о, дають право тій чи іншій державі представляти свої інтереси. Немає заявки е, Росії на вступ в ООН. І тут, я думаю, що ще прийде час, і це питання, хоч воно вже звучить, буде піднято і поставлено, поставлено так досить серйозно. Звичайно, що для цього нам потрібно перемогти, і, звичайно, що потрібно допомогти тим е, народам, які захочуть, е, в, мають свої автономні нібито е, республіки в складі Російської Федерації. Нам би треба їм допомогти, щоб вони самовизначилися і вийшли, і допомогли цьому колосу на глиняних ногах просто впасти. Я думаю, це, напевно, буде з тим, це той буде вихід, який зараз боїться світ. Тому що що робити з Росією, коли вона програє Україні, який допомагає весь світ? Адже ядерна зброя, яку ніхто не відміняв, це досить стримуючий фактор. А таким чином Україна показала, як це треба робити, віддаючи зброю. Тому треба допомогти тим е, народам, пригнобленим народам в Російській Федерації, щоб вони зробили момент самовизначення, вийшли, допомогли впасти і допомогли повер... віддати ядерну зброю тим дорослим, які вміють з нею поводитися. Я справді погоджуюся з тим, що <clears throat> фінансувати українське військо – це є обов'язок української держави. І всі кошти, які ми, як парламентарі, виділяємо на наші Збройні сили, вони мають доходити до кожного військового, тому що це є їхнє не лише утримання, це є позиція держави, як вона цінує свого солдата, свого військового, свого офіцера. І тому дуже важливо, щоб ми, думаю, колеги підтримують, щоб ми маємо почути знову ж пояснення керівництва міністерства за ці кошти, незрозумілі витрати, тому що кошти, які йдуть до армії, це, це кошти не з тих допомог, які нам виділяє наші міжнародні партнери, це виключно йдуть кошти нашої держави, податків, це те, що держава Україна сама виділяє. Я думаю, що о, я, ну, тут багато не треба говорити, що ми, е, як парламентарі, будемо робити все, що нам потрібно для того, щоб забезпечити військових фінансуванням, забезпечити, ну, принаймні, те, що від нас залежить, коштами на е, відновлення тих українських програм, ракетних програм, артилерійських програм, українськими розробками, щоб фінансувалися. Тому що ми розуміємо, коли нам дають партнери наші озброєння, але нам треба продовжити фінансувати о, наші о, ці розробки, які о, ми маємо за попередні останніх сім чи вісім років о, ну, розроблені. Тому що отримати від партнерів добре, але коли будемо мати свої програми ракетні, ми зможемо незалежно від наших партнерів, не оглядаючись, бомбити, стріляти туди, коли будемо вважати за потрібно, по тих прийняттях рішень їхніх, які е, дають вказівку руйнувати нашу країну.